Вода забирає життя українців через їхню необачність. І, власне, далі піде, йдеться мова про безпеку на воді. А чому? Від початку року на водоймах України, увага, загинуло більше трьохсот людей. Серед них є і діти. І працівники Де Ес Ен Ес наголошують нині, що з початком літніх канікул взагалі має бути максимально необхідно бути обережними, адже зазвичай кількість летальних випадків у цей період, як ми розуміємо, збільшується. От що робити, аби не потрапити в доволі неприємну ситуацію? Зараз будемо вмикатися з нашим спеціальним кореспондентом Олександром Ковальовим, з його спеціальним експертом на включенні має бути. Олександре, тобі слово.
Привіт, колеги. Ну от зараз перебуваю на муніципальному пляжі Венеція у столиці, і, власне, офіційно він не працює, проте це не заважає людям тут купатися, відпочивати вже от від ранку, зараз восьма двадцять, ну і побачив близько десяти людей, які занурювалися у воду. Ну от, звісно ж, купатися люди продовжують, проте працівники Де Ес Ен Ес попереджають і наголошують на тому, що люди дуже часто забувають про правила техніки безпеки, часто їми нехтують, ну і як наслідок це призводить до летальних випадків дуже часто. От від початку року, якщо подивитися на статистику, на водоймах загинуло триста тридцять дві людини і серед них двадцять троє дітей. От що робити, аби не потрапити в неприємну ситуацію, про які правила в жодному разі не можна забувати, розпитаю у представника Де Ес Ен Ес, у пана Володимира. Доброго ранку вам.
Добрий ранок.
Пане Володимире, ну от, власне, триста тридцять дві людини, статистика загальна по всій Україні. Щодо Києва, от яка статистика тут, скільки людей вже, от, на жаль, не повернути через те, що вони, ну, можливо, не дотримувались правил техніки безпеки?
На даний момент в місті Києві з початку року загинуло одинадцять людей, сім врятовано, з них одна дитина.
Ця статистика перевищує кількість попередніх років, наприклад, чи ні?
Ну, ми, в нас зараз перші дні літа, тому аналогічний період за минулий рік з першого травня по закінчення купального сезону, який був, на жаль, закритий, і зараз він є закритий. В минулому році загинуло двадцять три людини, зараз початок літа вже маємо п'ять загиблих. Тобто це до, до початок літа, тільки-тільки почалося літо і вже маємо сумну статистику.
Це тільки початок літа, насправді.
Будемо надіятися, що вона не перевищить минулий рік, але
Наскільки небезпечно загалом зараз відвідування пляжів? Зрозуміло, що всі вони офіційно закриті, але в умовах війни наскільки це небезпечно і чи є загалом офіційно працюючі пляжі?
Е, Офіційно працюючих пляжів немає. Е, Ми знаємо, що в нас е, в країні війна, тому е, пляжі офіційно закриті. Е, Влада наголошує е, не купатися. Якщо вже хтось захотів купатися, то треба знати певні а, міри безпеки. Е, Не можна купатися, тому що а, є багато водойм, де проходили бойові дії а, поряд з бойовими діями. І, на жаль, площі великі, тому а, ми не можемо гарантувати, не встигаємо досліджувати а, ці акваторії. І люди зазвичай, якщо а, немає офіційних пляжів, стараються виходити на неофіційні, і а, там є а, залишки а, різних а, боєприпасів можуть бути, а, пля- а, недосліджене дно, а, сміття, будівельне сміття. Тобто взагалі небезпе- небезпека дуже велика і не варто відвідувати такі місця.
Пане Володимире, от коротко від вас декілька основних правил для глядачів, для мене, от що робити, якщо все ж таки вирішили купатися, про що в жодному разі не можна забувати.
А, Ми, як Державна служба з надзвичайних ситуацій, на даний момент не рекомендуємо а, купатися, тому що це небезпечно. Але вже якщо ви вирішили, потрібно розраховувати свої сили, а, вміти плавати і поновити знання з допомоги людям, а, з- домедична допомога а, при утопленні або нещасних випадках на воді. А, Купатися обов'язково з кимось, якщо вже ви так вирішили, щоб е, і бажано, де є людні місця, щоб в разі чого вам могли надати допомогу або викликати допомогу. Е, у- Батькам рекомендую слідкувати за дітьми. А, Далеко не запливати. Якщо влітку спека, то заходити в воду повільно, не стрибати ні в якому разі. Взагалі стрибки в воду а, це небезпечно.
Пане Володимире, дякую за те, що нагадали основні правила. Володимир Сковородка, представник Д С Н С, от, власне, поговорили з ним про ситуацію на водоймах, про те, як убезпечити себе від неприємних ситуацій. Ну і не забувайте, що зараз купатися, ну дійсно, в багатьох місцях це надзвичайно небезпечно. Колеги.
Дякуємо тобі, Олександре, дякуємо експерту. Розібралися в ситуації. Сподіваємося, що наші глядачі візьмуть до уваги вашу розмову і будуть безпечніші і уважніші на водоймах.